Мої вітання всім. Сьогодні будемо говорити про блокову верстку. Це такий умовний підхід для створення верстки, в тому числі адаптивної верстки, яка, по суті, створюється за допомогою властивості float left, float right, скажімо так, ну і задання там, відповідно, ширини, фіксованої чи відсоткової. Якщо говорити взагалі про початок підходів до верстки, то з нульових чи з 90-х починалося все, що верстка робилася за допомогою таблиці. Чому з допомогою таблиці? Бо з допомогою таблиці можна легко розбити веб-сторінку. Для прикладу. Ну, зараз ми бачимо певний якийсь сукупність блоків. Тут 4 блоки, це, наприклад, один стовпчик би був в таблиці. Тобто таблиця з одного стовпчика. У даному випадку, бачите, знову ж таки, можна розбити три рядки, і тут, відповідно, кожен з яких був би якоюсь певною коміркою таблиці. Тобто, але це все робиться, тоді виходило б, що це все було фіксовано. Ну і коли, скажімо так, у нас не було такого різнобарвлення виходу в інтернет, тобто пристроїв різних таких, то це би було зручно, бо тоді виходили, скажімо так, на початках тільки з персональних комп'ютерів, а зараз заходять смартфони, планшети, великі якісь телевізори, відповідно, персональні комп'ютери і розширення різне. Ну і, значить, веб-сайт, веб-сторінка повинна по-різному відображатися ну як по-різному, вона має скрізь бути читабельною, ну і зрозуміло, що з деякими особливостями по-різному вона має відображатися. Тому підхід таблиці тут зовсім недоречний в даному випадку. А зрозуміло, що є у нас Grid, Flex, Bootstrap і тому подібне, але найпростішим варіантом для того, щоб розібратися, як можна зробити, це є блокова верстка, тобто верстка на основі блоків з допомогою властивості float. Так, ну і перейдемо до першої нашої структури. Як бачите, коли нам потрібно задати, наприклад, header, ну, звичайний сайт, header, footer, вміст, sidebar, звичайна веб-сторінка. Ми задаємо відповідно. І тут задані деякі стилі. Висота задана тільки для того, щоб показати, скажімо так, висота і бекграунд задані, щоб тільки показати, скажімо так, межі наших блоків, відповідно. Тобто висота ж вирівнюється, тобто на основі контенту вона буде будуватися, висота блоків зазвичай будується на веб-сайтах. Тобто контент розтягує блок.
Значить, ну і бачите, ось так виглядає, коли ми не застосовуємо властивість float. Тепер, якщо ми застосуємо цю властивість, для прикладу, збережемо Ctrl-S, відобразимо. І ось, бачите, вже тоді вміст омиває, скажімо так, вірніше sidebar обтікає, омиває зліва. Float left, зліва. Тобто, в даному випадку вміст, в даному випадку main є обтікаючим елементом, а sidebar плаваючим елементом, який плаває зліва відносно основного вмісту, відносно обтікаючого елементу. Так, але, ну, в деяких випадках воно може і прийнятно. Зрозуміло, що ми зараз розтягуємо, стягуємо, то sidebar є фіксованим. Sidebar фіксований шириною, хоча іноді можна фіксувати його, наприклад, третиною, там 30, 33%, 30%, 25% від ширини контейнера, тобто браузера. А можна, ну і крім того, що ми задамо, наприклад, там 30%, ми можемо задати мінімальну і максимальну ширину у пікселях. Наприклад, мінімальна була б знову ж таки 150, а максимальна була б там 400 чи 300. Ну і відповідно, а сама ширина там 30%. Ну і приблизно він десь так і би займав при різних гаджетах, там максимум 400, мінімум 150, але десь приблизно це б була третина від ширини веб-сторінки, тіла документу веб-браузер. Значить, ну, а тепер, якщо ми, наприклад, хочемо, щоб sidebar умовно був окремо від вмісту, нам можна задати margin. Але margin треба задавати з урахуванням, відповідно, нашої ширини сайдбара і з урахування відступів. Яких відступів? Відступів сайдбара справа і зліва, тому що десь у нас тут задано, що margin має 10 пікселів, значить два відступи. Якщо ми задамо тільки 160, то буде повністю, скажімо, ну тут якраз границі задано, границя на границю співпаде. Тому ми задали 170, Ctrl-S, зберігаємо, відображаємо. І от бачите, ось так вже у нас виглядає. Зрозуміло, що sidebar можна давати зліва, справа, можна обидва давати sidebar, це в залежності від ситуації, а можна і без нього, скажімо так. Ну і таким чином ми можна найпростіше побудувати адаптивну верстку, яка буде читабельно відображатися на різних гаджетах. Так, далі. Аналогічно можемо створювати вкладені плаваючі блоки. Тепер дивимося, у нас є ось, скажімо, знову ж таки, main основний, в ньому є меню і контент, і sidebar є правий. Тепер дивимося на наші стилі. Sidebar обтікає, тобто sidebar — це плаваючий елемент, він обтікає справа основний блок, блок main. Тепер далі ми йдемо в меню. Меню обтікає зліва вже блок контент всередині. Тобто виходить в даному випадку, що ми створили два рівні плаваючих елементів. Тобто є вкладений елемент плаваючий. Далі ще один момент можна розглянути. Ось, наприклад, в даному випадку, бачите, вже висота контентом, скажімо так, розтягується, тобто підтримується за допомогою контенту, висота не фіксована. Це цей третій випадок наш. Але що я хотів саме показати третім? Ну, в принципі, в даному випадку нормально, так бачите, відображається. Є у нас шапка, є у нас підвал ось тут. Зрозуміло, що тут стилі такі собі, в принципі, ні про що не говорять особливо. Але що хотілося тут показати? Бачите, і sidebar, хоча в нього контент, по суті кажучи, незначний, але він розтягнутий до кінця, тобто до рівня основного вмісту. Як це ж зроблено? Як це зроблено і чи це треба робити? Це зроблено за допомогою того, що я обгорнув sidebar і main, меню і main, фактично, sidebar і основний вміст, одним блоком. Одним блоком, а для нього тільки задав фактично бекграунд. Тепер для основного вмісту я бекграунд перевизначаю, того він інакше. Він, по суті кажучи, main накладається на оцей обгортач, ти перевизначає колір. Якщо би, наприклад, цього не було, так? Якщо би цього не було, що у нас би було? Чому я це зробив, по суті кажучи? Так, Ctrl-S. Тепер дивіться, як воно виглядає вже. А тепер, враховуючи, що ще може бути в сайдбара свій колір, от що важливо тут. Давайте задамо, наприклад, от як, по суті кажучи, цей колір для самого Сайдбара. І ми отримаємо, бачите, от таке негарне. Негарне, по суті кажучи, бо не зрозуміло, що це є. Так, за допомогою цього такого блоку, обгортача, ми можемо ці речі вирішувати. І іноді так і треба робити. Це все в цьому відео. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.